У період воєнного стану імунізація населення надзвичайно важлива, наголошують лікарі, адже ризик розвитку і поширення інфекційних хвороб підвищується. Особливо вразливі до них діти і дорослі, які мають прогалини у графіку щеплень або не імунізовані взагалі.
Ті матеріально-побутові умови проживання, скупченість населення, міграція населення, якби стресовий стан населення, він веде до більш частого розвитку інфекційних захворювань. І військові стани вони ведуть до виникнення епідемії в Україні. Тому дуже важливо якби приділяти увагу саме в цей час.
Вакцинація в Україні проводиться у відповідності до національного календаря щеплень. Усі діти мають обов'язково отримати щеплення проти 10 захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи, епідемічного паротиту. Ці вакцини безоплатні, адже їх закуповують державним коштом.
Ці щеплення являються обов'язковими, вони розпочинаються буквально з перших днів народження дитини, так вакцина від гепатиту Б вводиться у пологовому відділенні. Далі йде БЦЖ, а далі йде серія щеплень дифтерії, правцю, кашлюку, поліомієліту, гемофільної інфекції. І ці щеплення проводяться на протязі життя. Деякі з них проводяться одноразово, так як щеплення від туберкульозної інфекції, деякі проводяться бустерні дози. Так, щеплення від кору краснухи паротиту проводиться дворазово в рік і в 6 років. Щеплення від дифтерії, правцю, кашлюку і поліомієліту розпочинається у віці 2 місяців, проводяться вони тричі на першому році життя, проводиться ревакцинація 1,5 року, в 6, в 16 і в подальшому кожні 10 років доросле населення щеплюється від правцю і дифтерії.
Окрім загальних щеплень, у національному календарі є розділ, який має назву «Рекомендовані щеплення». Вони не є обов'язковими, проте їх рекомендують зробити громадянам за станом здоров'я або за епідемічними показниками. Наприклад, під час пандемії коронавірусної інфекції до рекомендованих щеплень належить вакцинація проти коронавірусу. Питання, яке найчастіше хвилює людей – протипоказання до проведення вакцинації. Насправді причин для заборони робити щеплення небагато, зазначила лікарка. Їх поділяють на абсолютні і відносні.
Абсолютним протипоказами до проведення щеплення є важка анафілактична реакція на введення вакцини або реакція на будь-який компонент вакцини. Вакцини в своєму складі, крім того, що вони мають антигенний матеріал до певної інфекції, вони також мають стабілізатори, вони мають консерванти, вони мають ад'юванти, які забезпечують сталість вакцини, які забезпечують її зберігання і які посилюють ефект самого антигенного матеріалу. Якщо є такі алергія на компоненти вакцини або анафілактична реакція була на дану вакцину, значить така вакцинація в подальшому не проводиться. Але це стосується окремо певного вакцину.
Якщо була вакцинація на КДП, це не значить, що не можна проводити вакцинацію від кору, паротиту, краснухи. Тобто це стосується певної вакцини, яка вводилася.
Ще одним протипоказанням до проведення вакцинації є вагітність. Під час цікавого стану жінки лікарі не рекомендують проводити щеплення живими вакцинами. Інактивовані вакцини, починаючи із другого триместру, дозволяються, проте визначаються можливі ризики для вагітної та її дитини. Абсолютним протипоказанням є гострий стан захворювання.
Прорізання зубів, якесь нездужання, недобагання, субфебрилітет не відноситься до розряду тих протипоказів до проведення щеплення, хоча ми намагаємося робити щеплення лише абсолютно здоровим діткам, не ризикуємо. Загострення хронічних захворювань також є протипоказом до проведення щеплення. Щеплення проводиться тоді, коли хворий вийде у ремісію, коли у нього вже не буде ніяких залишків остаточних даже того чи іншого захворювання. І ще протипоказом до проведення щеплення є імунодефіцитні стани, тобто вроджені важкі імунодефіцити. От. Імунодефіцитні стани, які виникають під час певних захворювань, це аутоімунне захворювання, це злоякісне захворювання, це хворі, які отримують імуносупресивну терапію, терапію гормонами, терапію, хіміотерапію. Ці хворі також не отримують щеплення.
Деякі вакцини людям зі слабким імунітетом все ж рекомендовані, адже вони будуть додатковим захистом для громадян, які мають проблеми зі здоров'ям, особливо якщо це літня людина чи навпаки дитина.
Якщо в сім'ї є дитина, яка хвора якимось важким хронічним захворюванням, таку дитину важливо щеплювати, чисто що така дитина, в неї знижений стан імунної системи, і вона частіше буде хворіти, вона повинна вакцинуватися, така дитина. Звичайно, для неї розробляється індивідуальний план щеплення, підбираються вакцини, які підходять, підбирається певна послідовність вакцин, але така дитина повинна бути щеплюватися. І батьки повинні подбати по безпечне середовище для такої дитини, тобто якби створення такого кокону, всі особи, які всі члени сім'ї, які окружають цю дитину, вони також повинні бути щеплені для того, щоб забезпечити виникнення захворювання в дитини, щоб вони не принесли інфекцію в дім.
Лариса Соловей оприлюднила інформацію про проведення щеплення дітям, які наразі мешкають у Горішньоплавнівській громаді. Наведені статистичні дані за 8 місяців поточного року.
Щеплення від БЦЖ в нас становить 75,9%, від поліомієліту 40 до року 48,7%, від поліомієліту ревакцинації 18 місяців 51,6%, у 6 років 39,3%, і в 14 років остання вакцинація, ревакцинація, яка проводиться дітям, 39,3. А так, і по АКДП, коклюш, дифтерія, правець, це до року іде 61,2, АКДП 4, півтора року 69,9, АКДП у 6 років іде 69, і в 16 років ми маємо цифру 69, У дорослих 45,2. І від кір, паротит, краснуха в рік 65,8, у 6 років 68,3. Якби наші показники, вони корелюють із середньообласними показниками, вони не відрізняються.
Пам'ятайте, вакцинація – це єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних хвороб. Захистіть від них дітей та себе самих. Це буде ваш особистий внесок у перемогу та майбутнє України.